Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня, шоста ранку. Працюємо, працюємо, поки нема дощу. Його й не було, в принципі, близько півтора місяця. Останній дощ у нас був, напевно, що на Пасху, п'ятого травня, близько там двох-трьох міліметрів, і на цьому все закінчилося. З цього часу не випало жодної кап-, краплі. Були деякі короткочасні, там по одному-два міліметри, але я розумію, що це непродуктивна волога і жодним чином вона допомогти в рості дерев нам не змогла. Е, викошую дану діляночку. Я розумію, що хтось тримає чорний пар, щоб було чисто видно рядки, але я вам скажу, що ось ця мульча, яка залишається після рослин, не так сильно про-, дає нагрітися і прогрітися ґрунту і випаруватися волозі. Тому, напевно, в цьому році це досить таки гарне рішення, що все ж залишили ми травичку, бур'янець, не боролися хімічними засобами, не висушували повні-, повністю, а зробили, зробили мульчу. Дерева виглядають, ну, більш-менш, е, нормально. Є деякі, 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 ось зараз покажу, які, ну, не перенесли цю, цю спеку і нема ні розвитку, нічого. Е, проблема ще одна заключається в тому, що полити дані дерева просто фізично, фізично не можу. Е, була колись тут в селі у нас ферма, качали воду, води своєї немає, водогон п'ятнадцять кілометрів, часто він рветься, труби гнилі, ржаві. І от власної води нема, так як залягання ґрунтових вод тут близько ста метрів, під низом граніт, уранові руди і тому подібне. Тому воду доводиться качати з інших населених пунктів. А я ж кажу, так як була ферма і її два роки тому закрили, воду в село перестали майже качати. Вода є, але, ну, чесно, вистачає лише для, для власного споживання, так сказати, для задоволення власних потреб. Ось такий у нас чудовий горішок. І отже, тому ось така біда, я ж кажу, що просто в мене фізично на даний момент вже немає, немає змоги поливати ці дерева. Е, як буде далі, можливо, ця ситуація виправиться, буде трішки краще, зможемо ми і поливати, і тоді знімемо всю цю проблему, але на даний час сподіваюся тільки на дощ, тому що якщо його ще не буде найближчий тиждень, то ну, буде випад відсотків, ну, в відсотках не скажу, а по деревам скажу, напевно, саджанців близько десяти-п'ятнадцяти. Я розумію, в кого була слабша, більш коренева система, ті дерева просто, просто випадуть.
Ось такий бур'янчик присутній зараз. Ну, я ж кажу, це ми доприберемо, його тут не масово, не багато. Росту і розвитку нашим деревам він не заважає зовсім ніяк. Тому я ж кажу, докосимо і буде така, така собі мульча. Давно не знімав відео, все в роботі, дуже багато, дуже багато роботи, є чим займатися. Е, можливо, сьогодні, завтра ще додатково зніму відео, друзі, так як, я думаю, проблема е, з відключенням електроенергії торкнулася не тільки мене, а й всю країну. Вирішив поставити собі безперебійник з живленням від акумуляторів е, з подальшою можливістю підключення м, сонячних панелей. Тому зніму відео, покажу. Думаю, це досить таки цікава і незрозуміла тема, тому що сам, коли встановлював всю цю штуку, е, ніяких підсказок ніде нічого немає, ніхто нічого не викладав, не ставив їх. Це, ну, можна сказати, така не, не досить новинка на ринку України, але саме там певні моделі цих інверторів, ну, ні, ніхто ще не виклав ніякі інструкції з монтажу, з підключення і тому подібне. Тому за два дні клопіткої роботи і вивчення цього питання все ж таки вдалося мені під'єднати його до мережі, підключити будинок. Ну, скажу, досить таки непогана річ. Така відступка від теми. Отже, друзі, до наступних відео, до наступних включень. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Ми будемо далі працювати. Роботи багато. Багато треба докосити, прибрати це все. Можливо, я ж сподіваюся, що по прогнозу на сьогодні-завтра стоять у нас дощі. Ось бачите, також. Стоять у нас дощі. Я сподіваюся, все ж таки, що якихось, можливо, п'ятнадцять-двадцять міліметрів все ж таки пройдуть. І, ну і садок трішки, трішки відновиться, оживе, можна так сказати. Подивимось, як воно буде далі. Отже, всім, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, звертайтесь. На зв'язку. До наступних зустрічей.